Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас буде огляд ось такого цікавого приладу. Це у нас віброметр ВИП-2 1977 року виробництва. По довіднику, по паспорту він містить приблизно 1 грам золота. Ну і власне зараз будемо шукати, де ж те золото в ньому міститься і чи дійсно паспортні дані відповідають тому, що написано. Він був ось в такому спеціальному чохлі, у сумці із комплектуючими. Тут кабель живлення. На кабелі є контакти. Контакти, швидше за все, всередині посріблені, ну це стандартні. Ну і, власне, щуп ось такий, D21A, також він містить посріблення на своїх контактах, на виходах. Золота в цих деталях немає. Власне, давайте будемо розбирати сам прилад. Прилад не працюючий, тут зламаний відсік для батарейок, здається, тут батарейки, які стояли, і провода там відпали. Ну, власне, будемо дивитися. Саму плату руйнувати я не буду. Можливо, знайдуться бажаючі купити цю плату, то залюбки я її продам, не буду я відкусувати ніякі деталі з неї. Ну і зараз буду відкручувати плату. Ось так це все діло виглядає всередині. І будемо дивитися, що ж, власне, є на платі. Чи дійсно там є цей грам золота, як заявлено паспортом. До речі, поки я буду відкручувати саму плату, нагадую, хто ще не підписався, обов'язково підпишіться на канал, щоб підтримати український контент, тому що небагато зустрінеш україномовних контентів подібного характеру. Ставте лайк, якщо вам сподобалося, ну і коментуйте, якщо ви розбирали подібний прилад, подібний пристрій і він відрізнявся по деталях від того, що розбираю я, то обов'язково про це напишіть. Ну, власне, відкрутив я плату. Давайте будемо дивитися, що на ній міститься. Почнемо із лицевої сторони основної. Ну, що тут є? Галетні перемикачі. Ці галетні перемикачі не містять позолоти. Відразу видно, що там іде суто посріблення, навіть не срібло, а посріблені контакти. Ну і також контакти, до яких під'єднується кабель живлення, вони також містять у нас посріблення. Тобто тут у нас виключно посріблення, декілька резисторів стоїть, більше нічого цікавого. Перейдемо до основної плати. Вона не дуже великого розміру, якщо бачите, можете порівняти з моєю рукою, тобто не дуже велика. Тут стоять у нас такі стабілітрони D222 чи D223, не видно маркування, їх тут 12-13 штук стоїть цих стабілітронів. Ну, вони точно містять золотий волосок собі всередині, тобто це вже непогано. Далі два таких ось діоди, здається, D814, там на них маркування. Ну, вони також містять зовсім мізерну кількість золота в своєму складі, але дуже-дуже мало.
Так, далі, що тут ще є з цікавого? Ага, тут є ось польовик, давайте знімемо цей резиновий кожух з нього, подивимося, що там під низом. Так, ну тут жовті ноги і жовте дно, тобто польовик позолочений. Далі стоять у нас такі транзистори. Зараз я детальніше гляну, що тут у них за маркування. Транзистори тут КТ-312. КТ-312. Їх тут стоїть декілька штук. Не буду я знімати з них кришечку. Не хочу я руйнувати плату, можливо, дійсно хтось її забере. Знизу вони не позолочені, ноги в них також не позолочені, але всередині, швидше за все, позолота в них міститься. Їх тут 5 таких транзисторів, КТ-312. Так, далі, ну тут стоять ще такі МПшки, вони не містять нічого цікавого в собі. Так, ну крім цих транзисторів, власне, польовика особливо нічого цікавого нема. Тут стоїть алюмінієві фольгові конденсатори. Нічого цікавого. Давайте ще заглянемо під цю кришечку, подивимося, що під нею знаходиться. Можливо, там є якась цікава цінна деталь. Так, зараз я її зніму обережно. Так, що тут є? Ну, насправді нічого цікавого знову ж таки нема. Пару конденсаторів нецікавих і транзистори МП. Теж вони ніякої позолоти, власне, ну, практично не містять, тому під цю кришкою теж нічого цікавого нема. Ось такий, друзі, прилад. Якщо чесно, я не знаю, де у паспортних даних тут взялося майже 1 грам золота. Не багато тут дуже цікавих деталей. Є польовик один, декілька транзисторів, декілька діодів, ну, власне, і все. Такий от огляд. Якщо вам сподобалось відео, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб розвивався український контент на YouTube.